Ти не раз шукаєш споріднену душу, вона може бути твоїм ідеалом, кращим, ніж прообрази персонажів фільмів і серіалів. Напливай на відчуття, що щось не робити. Ти можеш нею не зійтися, вона може тебе забути. Але головне відкрити почуття тій людині. І ви можете зустрітись з нею випадково, ти почуєш ту іскорку, будеш бачити її довго, тож не втрачай момент, відпусти минуле, йди далі. Забудь про те неподільне кохання. І дуже круто, коли ти знаходиш цю людину, цей час просто радісний. Ти знайшов свою другу половину.